Так, попитка номер. Є звук? О, ура, прекрасно! Рада бачити. Ну, як контраст після Києва зразу там, на Сході.
Бадьоріше.
Бадьоріше?
Вчора, вчора постріляв з гармати,
О, кудись
побивали трошки приємно.
трошки повбивали?
Юрий Витальевич, а что вы читаете?
Шекспіра.
Заедая борщом?
Трішечки питань для розрядки. Скажіть, як вам оце один колишній генпрокурор послом в Женеву поїхав, ну, в Швейцарію, вірніше, а інший колишній генпрокурор на схід країни. Вас це влаштовує?
Мій батько колись навчив мене трьом головним урокам життя. І перше з них звучить так. Будь-яка посада тимчасова. Пам'ятай, що ти маєш залишитися людиною і на посаді, і після неї. Ніколи ніяке крісло, навіть саме м'яке і важливе, не коштує того, щоб прогнути хребет. І тому мені здається, що я не маю бажання порівнювати себе з кимось. У мене професія Луценко, і вона не залежить від посади.
Правда, що всім порохоботам, в лапках, принесли повістки, і це було зроблено ну, цілеспрямовано, адресно, і навіть тим, кому вже шістдесят років, і тим, у кого купа дітей, просто був список прихильників Порошенка, і вони всі отримали повістки.
Не знаю, сказати, бо я написав заяву в територіальну оборону в двісті шостий батальйон, який потім стали називати Порохоботським, уже двадцять п'ятого лютого. Ми не чекали жодних повісток, тому не можу підтвердити. Але якби було інакше, і мені принесли повістку, наприклад, двадцять четвертого, я би був вдячний владі. Бо сьогодні нема нічого гіршого, ніж сидіти вдома, багато знати е- і багато чого не можеш сказати. Тому найкраще робити справу, яка зараз є головною, йти до перемоги. Може, це дивно звучить, але в армії це робити найлегше.
Як ви вважаєте, ви ефективний боєць? Ну, тобто ви не є тягарем для того місця, де ви знаходитесь. Ви вмієте все робити, що повинен робити воїн.
В кожного солдата, навіть в рамках, ну, скажімо, роти чи взводу є своя спеціалізація. Як мотострілок, та ще й Т Р О, я здатен виконувати поставлене завдання. Автоматом володію після двох років радянської армії.
Та, власне, і в Міністерстві внутрішніх справ тренувався стрілкової зброї. Але мій головний, моя головна зброя тут не автомат, хоч він в мене, звичайно, є, і не пістолет, хоч він в мене також є, а голова. Саме тому я сьогодні тут, на Донецькому напрямку, займаюся разом із своїми побратимами програмою забезпечення артилерії безпілотними літальними апаратами. Тобто ми приносимо користь не тільки стрілецькою зброєю, але і інтелектуальним знаннями.
Скажіть, ви ведете рахунок, скільки ворогів ви вбили?
На жаль, неможливо, бо ця війна – це війна артилерії і дронів, і рахунок дуже важко взагалі вести. Ну, артилерія б'є як мінімум там на п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів. З такої далечини ясно, що ніхто із персоналу артилерії цього не бачить. Тих, котрих ми можемо порахувати за двохсочених орків з наших Б П Л А, ну, будемо рахувати. Ми тільки приступили на цьому напрямку до цієї роботи. Під час останнього мого виїзду в артилерію за нашу допомогу в забезпеченні очей мене нагородили таким правом, як постріляти із французької гармати Цезаря. Думаю, трошки вже на рахунку з'явилося. <laughs>
Класно.
Війна з Росією ведеться за допомогою всього світу, але безумовно головами і м'язами, кров'ю і потом наших воїнів.
А зараз холодно стало, в Києві сніг, і, чесно кажучи, з острахом ми чекали цієї зими, як на передовій.
Чесно кажучи, мене хвилює не стільки холод, як те, що літачки не можуть літати в туман і в серйозні вітри з дощем тощо. А як гріються, ну, я ж не сам тут е, знаходжуся. Вчора спілкувався, наприклад, на базарі із Білоцерківської сімдесят другої.
Угу.
Е, дуже піднесений настрій, бойовий, такі дуже позитивні зустрічі. На блокпостах зустрічають донецькі поліцейські, які вже всі знають, що тут Луценко, і дають все, все як годиться. Ну, як гріємося? По-перше, З С У надало із тих, з ким я спілкуюся, у всіх є зимова форма. По-друге, рідні, близькі, волонтери забезпечують всім необхідним. От бачите, мене, наприклад, прекрасно з вишиванкою.
Так, крута, слухайте. Військова форма з вишиванкою – це щось унікальне.
Все решта, хтось, ну, наприклад, якщо біля гармати стоїть пост, живуть прямо в наметі, ясно, що це дуже холодно. Якщо грамотно зроблений намет, якщо працює буржуйка, якщо є вчасно чай і кава, Тиждень можна витримати, потім ротація і так далі. Якщо знаходишся в окопах, там важче, бо, звичайно, ти там не розпалиш вогнище тощо. Це най-, найважча ситуація, але рятує форма і, напевно, ненависть. Це також придає. Бо коли літають снаряди, якщо в тебе в день прилітає під сотню приходів, то нема коли мерзнути. От коли затишшя, тоді трошки важче. Ну, але ти знаєш свою задачу і знаєш ціну. Зимою вони нас не візьмуть.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо!